Цьогоріч вперше День Святого Миколая в Україні відзначають за новоюліанським календарем – 6 грудня. Митрополит Полтавський Кременчуцький Федір розповів, що так Україна наближається до загальносвітової традиції. 10 з 15 церков використовують саме цей календар.
Ми повертаємо нашу традицію, християнську традицію, європейську цивілізовану традицію. І наші діти, я вже ж бачу, якими вони групами величезними рухаються до Святого Миколая, вони вже не знають, хто такий Дід Мороз. Весь світ знає Санта Клауса, тобто Святого Ніколауса, так, Миколая в нашому українському варіанті вимови. От, ми повертаємо свою традицію, свою ідентичність.
Будиночок Святого Миколая працює з 2015 року. Цьогоріч його розширили, добудували скляний простір, розповіла голова Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак.
Діти відчувають, що вони серед лісу, зустрічаються з Миколаєм. Всі ці речі поприносили з дому і створили такий затишний, прекрасний будиночок, де дітки можуть прийти до Миколая, порадіти, пофотографуватися і відчути казку.
Від мене ніхто без подаруночка не виходить. Ми знаходимо якийсь такий от шлях, щоб дитинка з подарунком і щасливо вийшла від мене. Хто не знає там віршика та пісеньки, тот спортсмен присідає у мене, тут хтось танцює, показує свої таланти, хтось тут на шпагат садився. Так що подаруночки будуть у всіх.
Місцева жителька Таїсія Куць говорить, що її родина комфортно сприйняла перехід на нову дату святкування.
Просто сказала, що свято скоро прийде, і вони були щасливі під подушечку. Поклала утром, вони прокинулись щасливі, пакуночками. Вони і в школі вчили віршики на пам'ять, да?
Да.
І вдома повторяли постійно. Вони дуже готувалися.
Нічка зорі розсипала, тихо-тихо сніг лягала. Він до кожного віконця дві години наближає.
У День Святого Миколая зранку до актора, який грає цю роль, прийшли близько півсотні людей.
І я не можу не дарувати подаруночок та казку. Я їм дякую за їх листи, тому що кожен лист, листів багато, кожен лист відкриваєш, і там побажання миру та чистого мирного неба. Навчання в школах без сирен тривог, батьків вдома, відпочинки влітку на море і щоб скоріше закінчилася війна.
Завітати до резиденції Святого Миколая можна до 6 січня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.